Сталкер? Як тебе пропустили?
Серед ваших людей є щур.
Серед моїх? Брешеш!
Я перехопив повідомлення про підготовку диверсії на Ікарі. Частота стара, ще монолітівська, як і ка пе ка, з якого зрадник виходив на зв'язок.
Якщо ка пе ка старий, то зможемо запеленгувати. Бля, буду це Кривенко. Понаставив усюди свої хреновини і думає, що ми його не викриємо. Давай так. Я пошлю своїх бійців погуляти навколо табору. Про всяк випадок. А ти позбудься антен. Вони повністю глушать будь-який пеленгатор.
Хто такий Кривенко? Чому ти його підозрюєш?
Ти ж його щойно бачив. Щур індиїшний. Тільки но в мене люди почали усіляке чути, а цей горобчик уже намалювався. З документами від самого Даліна. А я навіть запит до ен де і Чазу надіслати не встиг. Він за ці два тижні ніхіра не зробив, тільки локатори свої розставив для моніторингу ситуації. Я своїм людям вірю, а ен де ішним либам не дуже.
Навіщо потрібні ці антени?
Ну, офіційно для спостереження за рівнем аномального впливу. А неофіційно мені ніхто не каже. Якби не папери від Даліна, я б цього Кривенка викинув найближчу аномалію. Хай там вимірює вплив на свою дупу.
Краще я спочатку з Кривенком поговорю.
Давай. Тільки потім на кухню зайди. Вони там з локшини на твоїх вухах вечерю на весь загін організують.
Ха-ха. Хорош.